Всім привіт! З вами Володимир Дизель, компанія Агро Правда МТЗ. І в сьогоднішньому відеоролику хотів би поговорити з вами з приводу турбокомпресорів, зокрема таких як чеські турбіни, які застосовуються на техніку ем те зе. Маркування йде в них Т К Р шість нуль нуль один, це борисовський взірець, а ми сьогодні поговоримо про чеський варіант, у них маркування йде С чотирнадцять сто двадцять сім. І так, на прохання одного з клієнтів все-таки вирішили ми зняти такий коротенький візуально обзор, як для вас зрозуміти, де насправді оригінальна чеська турбіна, так як на сьогоднішній день досить багато китайських аналогів. Почнемо з того, що з всіх турбін, які, з якими ми зустрічалися на, ну, в торгівлі на даний вид техніки, зокрема такі як Т К Р шість нуль нуль один, їхні чеські аналоги, українські аналоги, самим найкращим варіантом по якості і термінах служби для вас це буде чеський варіант турбіни. Е, так, почнемо з того, що в дев'яноста, скажімо, відсотках випадків все, що я бачив в інтернеті, переважно продають китайські турбіни як оригінальні. І сьогодні ми покажемо вам найточнішу копію чеської оригінальної, не, найточнішу копію китайської турбіни порівняно з оригінальним чеським взірцем. Е, так, почнемо давайте з самого упакування. Зразу кажу, я вже витягнув з упаковок, щоб не займати ваш час. На коробки не потрібно звертати уваги, так як вони ідентичні. Ми все переглянули, коробка зроблена точно копія, звертати нема уваги на що. Далі, по самому наповненню. Почнемо давайте з китайського взірця. Ось так виглядає запакована турбіна, коли ви витягуєте її з упаковки. В комплекті дають ось такі от металеві прокладочки. В оригіналі таких нема, ніколи не було. Ну, не знаю, будуть, не будуть, але на сьогоднішній день немає. З китайським йде ось такий варіант прокладок. Далі йде. Сама турбіна йде з заглушками. Ось в такому от пакеті. Ось так виглядає китайський взірець. Заглушки, як я бачу в інтернеті, можуть бути сині, червоні, оранжеві. Тобто тут вже на це не потрібно звертати увагу, заглушка може бути будь-яка. Так, заглушки ми знімаємо. Є. Ось це саме точніша копія китайської турбіни. Можливо, бачили, в мене є порівняння стартерів Магнетон. Також чеський виробник стартерів порівняно з китайською, з китайським аналогом. Також зразу скажу, що тяжко відрізнити, досить точно все якісно виготовлено по відношенню до оригіналу. Далі переходимо. Оригінал. Така сама упаковка.
Єдине, що вона йде без заглушок. Ось в такому от пакеті. Витягуємо її. Так, і перш за все, на що потрібно звернути увагу, в комплекті з оригінальною, з оригінальним, з оригінальною турбіною має бути ось такий, скажімо, талончик. Паспортом це не назвеш. Ось такий талончик. Тут є штрих-код, є маркування самої турбіни. Сьогодні ми розглядаємо на прикладі C чотирнадцять сто двадцять сім нуль один. Це йде варіант автобусний, але тракторний просто відрізняється іншим розворотом холодної частини по відношенню до гарячої. Тобто там би було це чотирнадцять сто двадцять сім нуль два. От перш за все, на що треба звернути увагу, тут є ось така типу печатки. Це ось такий от талончик. Він завжди повинен бути з оригінальним чеським турбокомпресором. Можливо, хіба тільки єдине, що десь хтось загубить, але в загальному має бути ось такий талон. Він зазвичай вони його от сюди кладуть. Далі переходимо до самих турбін, до найцікавішого. Тобто тут, в принципі, зразу скажу, буде важко. Е, так як от дивимося, зараз поставлю ближче світло. От сама от холодна частина, відлив, от дивіться. Тобто все, немає ніякої різниці в кольорі. Тобто, так як я бачив, десь в інтернеті хтось показував, все ідентично. От. Ну, балансування вала, там колір фарби ми це е, не будемо брати до уваги. Ось. Все однакове. Єдине, що на китайській є ось тут, бачиш, якесь маркування. Якийсь ю дев'ятнадцять чи що це таке, не знаю. Тут на оригіналі такого нема. Друга, е, тобто другий, друга різниця, на що потрібно звернути увагу, це перш за все, це, нагадаю, це той талончик. Другий варіант, по чому ви можете оприділити, це саме маркування бірки. Ось так виглядає Китай. Як ви бачите, вона йде так якби з заводу лазером гравіювання йде. Ось так воно виглядає. А ось так виглядає оригінал. Тут так якби саме маркування набивається точковою такою гравіїровкою, таким ударним станком. Не знаю, я навряд чи камера покаже, але я думаю, щось таке то ви побачите. Ось так. Це в нас оригінал. Оце в нас КИТАЙ. Ось. Це друга і, напевно, основна різниця візуально відрізнити е, оригінал від аналога. Є. Далі, скажу зразу, важко буде, не розбираючись, зрозуміти, де КИТАЙ, де оригінал, тому що зараз от побачите, різниці практично немає. Корпус, дехто казав, там колір має відрізнятися, колір все ідентично зроблено. Єдине, що ось тут ми бачимо ось ці пластиночки трошечки тонші, і на китайському вказано твердість болта вісім і вісім. На оригіналі цього немає. Хоча б, напевно, що правильніше було б наоборот, але навпаки, але ось так, що є, то є. Більше тут також все однаково чорні, тут також. Тобто різниці ми не бачимо. Навіть ось тут от всередині відлив корпуса, от можемо побачити, там, не знаю, видно, не видно, типу як тридцять три. Тут точно таке саме. Єдине, що знаю також, що відрізняється, ну, якщо внутрішньо брати, це самі е, оригінал, де на підшипниках, так як мені казали е, майстри, а е, КИТАЙ йде на якійсь втулці. Ну, поки скривати я їх самостійно не буду, поки тільки візуально. Різниця. Ось. Тобто, як ви бачите, ну, різниці практично я не бачу. Ось тут от фрезеровка, ось це кріплення. Ну, тут трошечки, ну, це не на всіх, так, скоріш за все, це просто так попалася ця іменно. А так то все, все те саме. Тому скажу зразу, що, ну, тобто, на що потрібно звертати увагу, це дві, дві умови, це ось такий талончик. Не знаю, можливо, і дійде час, що будуть вони його підробляти також КИТАЙ. Ну, поки що, от років п'ять вже продаються ці турбіни, поки на даний час не, ну, тільки в оригінал ось такі були, не знаю чому, але я думаю, для них це не проблема таке зробити, але поки що немає. Ну і плюс сама бірочка.
Що стосується, так би, з нашої практики, ми відмовились від, Бор... від борисовських, від білоруських, перейшли суто на, виключно на оригінальні чеські. Ставку стараємося робити на оригінал. Чесно скажу, поки що, слава Богу, ну, хочете вірте, хочете ні, поки проблем не було ні разу. З китайськими, колись приїжджали до нас раніше, також ми брали, замовляли, але були брендовані не під Чехію, а точно така сама турбіна, тільки було там всякі там Райдер, там вони брендують, що там ще було, якісь там інші F-дизель, ще щось там було маркування. Тобто були випадки, коли виходила турбіна з ладу. Не знаю, з чиєї вини, але варіанти були. Що стосується білоруських, чесно, не рекомендую. Є білоруський товар, так якби як оригінал, повинен рахуватися одним з кращих варіантів, але є в Білорусі з нашої практики, це з моєї, моя особиста думка, дві проблемних позиції. Це турбокомпресор і самі компресора. Все інше, в принципі, якісне. А от що стосується турбін, чомусь у них досить багато проблем. Там з десяти турбін бувало там дві-три приходили на повернення, плюс потім з ними не знати, що робити. Кидає масло, людина тільки встановила, зразу кинула масло, вже, ну, тобто досить з ними багато проблем, тому ми вирішили зупинитися на оригіналах. Є також Китай. Китай може бути або такий, він трошки дорожчий, приблизно дванадцять тисяч гривень коштує, або там брендований під Райдер, тобто під інші варіанти. Ну, ми поки їх не маємо, щоб вам показати, там просто інша бірочка, вони там в районі там, до десяти тисяч коштують. Оригінал на сьогоднішній день коштує в межах шістнадцять-шістнадцять з половиною тисяч. Ну, я думаю, що все-таки більш вартує купити оригінал, але кожен повинен вирішувати для себе сам. Буде в мене змога показати вам її зсередини, обов'язково знімлю, покажу різницю, але поки на даний час, на жаль, такої немає можливості. Тому ось так вирішувати вам. Кого цікавить, можете завжди у нас замовляти новою поштою, накладним платежем по всій території України. До вас приходить товар, оглядаєте на місці, оплачуєте. Ще забув сказати також, е- оригінальні турбіни дали нам номер телефону київська фірма, яка займається їхнім обслуговуванням, тобто післяпродажним, якщо, наприклад, є якісь гарантійні випадки. Поки не знаю, не стикався з цим, але тобто є куди звернутися. З цією, на жаль, приходиться вирішувати все самостійно, тому ось так. Все. Всім дякую, гарного дня, до побачення.